Я спостерігаю, як останні там 2-3 тижні Зеленський бігає як оголтілий, намагається там поспілкуватись з Трампом, підготувати, коротше, почву, точніше, підґрунтя до там майбутніх перемовин, у разі якщо Трамп стане президентом. І мені прийшла така думка на голову, що в принципі Дональд Трамп і звичайний український ухилянт дуже схожі. Давайте подумаємо, чому. От Трамп і взагалі республіканці, вони були Володимиру Зеленському взагалі не цікаві. Десь приблизно там 2,5 роки тому це наша українська влада дивилась на того Трампа, такий, а якийсь смішний там рожевий чувак запатланий, ха-ха-ха, у нас тут є Джо Байден. Джо нам дасть зброю, а ці смішні республіканці, вони, коротше, нічого не рішають. Щас ми наберемо зброї у Байдена, як, коротше, вгатим по Росії, всіх виграємо. А Трамп зі цими своїми республіканцями, хай він, коротше, там тусується, він просто дуже, дуже смішний, веселий, хай розказує там про якусь фігню, ми його слухати не будемо. А от зараз, коли вже стало зрозуміло, що у Трампа дуже великі шанси стати президентом, почалась, коротше, вакханалія.
Можливо, трохи засвоїть. От поки якісь там, значить, люди, які люблять шукати зраду там в якихось інформаційних повідомленнях, от розказують там про мирні плани і так далі. Президент говорить: "А я готовий зустрічатися з Трампом". А що він робить? А він готує базу на наступні, яка спрацює через півроку, якщо Трамп стане президентом. Тобто він дає йому простий, зрозумілий для Трампа сигнал, який ми знаємо дуже егоїстичний.
Тобто Трамп не був потрібен Зеленському там 2 роки назад, а тут він готує базу. Різко просто міняється направлення нашої політики. Про Джо вже всі забули, коротше, про демократію всі гребуть лизать Трампа, бо вона скоро буде набагато смачніша, фу, що я, коротше, морожу, ніж Джо Байдена. І так, в принципі, працює вся українська політика і українська влада.
Трампа. За даними CNN, колишній президент Дональд Трамп і президент України Володимир Зеленський запланували телефонну розмову на п'ятницю. Пане Михайле, наскільки я розумію, мова йде про сьогодні. Що, за вашою інформацією, стане головною, має бути головною темою розмови, та чи буде президент Зеленський запрошувати Трампа до України?
Президент, ну, давайте залишимо можливість прокоментувати розмову президенту. Це ж важливо, да? Ну, тобто розмова — це розмова. А Трамп сьогодні є абсолютно чітко впливовим політиком в Сполучених Штатах. Мається на увазі, це зрозуміло, він є кандидатом від потужної партії.
Такі 2 роки назад Трамп був просто смішним чувачком, а зараз він вже потужний політик від потужної партії.
А республіканська партія на різних рівнях, і меншість, і більшість парламентські, ну, мається на увазі Конгресі, Сенаті, підтримує Україну, і треба продовжувати комунікації, в тому числі з основним кандидатом від цієї партії. Це
Продовжувати, коротше, так. А тепер давайте подумаємо, хто такий український ухилянт, простий хлопець Микола, який десь там працював, я не знаю. І цей простий хлопець Микола, він жив все своє життя нормально, Українській владі було класти на цього Миколу. Українська влада ніколи не думала про того Миколу, дивилась на нього, просто сміялась, як Микола бігав, розповідав, що там в Україні корупція, що Микола не збирається жити в цій країні, тому що, ну, в нього немає в цій країні взагалі ніяких можливостей. А влада так дивилась: ха-ха, Микола, ти смішний, не нравиться, свалюй, короче, к чортовій матері в Чехію, не заважай нам обдирати країну. І тут стукнула війна, і наша влада така: Микол, Микол, ти де? Що ти в Чехії робиш, ухилянте? А ну давай додому, ти нам дуже-дуже тут потрібний. Хоча весь час до того, як не було війни, ми на тебе хотіли класти, і ти нам не був потрібний. В принципі, от така от не дуже велика різниця між Дональдом Трампом і звичайним Миколою Ухилянтом. Якщо раніше ні Трамп, ні Микола Ухилянт нашій владі не були потрібні, то коли клюнув, як ото кажуть, петух в жопу, то різко наша влада почала згадувати і про Дональда Трампа, і про республіканську партію, і різко всім знадобились ці Миколи Ухилянти, які ховаються в Чехії, хоча до цього всі клали один на одного.